Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на нашій верміфермі КОБЬЯРИН. Знову вами знову я, Запорожець Ігор, один із її засновників. І сьогодні хочу сказати декілька слів з приводу температури та черв'ячків. Так, на вулиці у нас на градуснику, дивіться, один і три градуса. По телефону, правда, показує два градуси, але бачите, менше. І подивимось, яка ж температура зараз у бурті. Давайте глянемо. Градусник сюди і дивимось. У нас два і чотири, два і п'ять, два і шість градуса у нас в борту. Тепер давайте ж подивимось, як почувають себе черв'ячки. Для цього ой, одягаємо перчаточку і дивимось, дивіться, зразу на поверхні. Зустрічається черв'як зразу ось на поверхні. Тобто, бачите, ось вони. Можемо трошки глибше подивитися. Тобто, ось наш черв'ячок. Давайте подивимося, яка температура біля нашого черв'ячка. два і сім, ну, два і сім градусів. два і шість. Так, згідно літератури, черв'як при температурі від п'яти градусів він вже гине. Як бачите, наш черв'як літературу розумно не читав, гарно себе почуває, тому не переживаємо, що він замерзає. Як бачите, гарно себе почуває. Так що, якщо відео вам сподобалось, ставимо вподобайку. Трохи рука в мене не брудненька, але нічого страшного. Підписуємось на канал і до нових зустрічей. На все добре.